Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. І сьогодні поговоримо на таку тему, чому свині падають на задні ноги. А перед тим, як ми почнемо, я вас запрошую натиснути вподобання, прокоментувати це відео. Ну, друзі, ця ситуація, напевно, виникала майже у кожного, хто займається свинями. Особливо вона виникає у тих, хто займається свинями на відгодування. Бо якщо ми годуємо свиней на свиноматку, це стається набагато рідше, якщо ж ми годуємо правильно. Тобто даємо їм харчування для ремонтних поросяток. І перша причина, і вона є майже, майже єдиною, це недостаток кальція у харчуванні. Те, що ви проколите поросят кальцієм, ну, це ситуативна допомога. Взагалі-то в раціон свиням потрібно завжди додати кальцій. Завжди. Там пів відсотка чи 1,5%. Це вже в залежності від схеми вашого харчування. От, наприклад, в мене є бункерна кормушка. І я тут годую, основа раціону є соя, макуха. Там я додаю кальцій, я додаю сіль. Ну, тобто в мене є своя схема годування. Для того, щоб поросятка отримували все необхідне. Тому що соя, вона провокує такий значний приріст ваги. І приріст ваги він досить хороший, там кілограм, кілограм 200 на добу виходить. І організм використовує кальцій від себе. І коли недостатньо кальція в організмі поросят, вони починають падати на задні ноги. Їхні ножки не витримують. Це недостаток кальцію в організмі. Що потрібно робити в цьому випадку? По-перше, поставити їм авініл, уколи на 3 дні. І по-друге, поставити кальцій і почати додавати в раціон кальцій. Ще одна з причин, чому можуть падати свинки на задні ноги, це великий відсоток сої. Наприклад, нашим поросяткам я додаю не більше 18% сої, соєвої макухи. У мене тут ще рижієва макуха є 4%, і того в мене виходить 22%. Ну, але рижієва макуха, вона має трішечки менший вміст протеїну.
Отже, друзі, це саме перше, це трішки незбалансоване харчування, недостаток сої і недостаток солі. Тобто в харчування потрібно весь час давати і сою, і сіль, і не забувати поросяткам давати вітаміни. У мене є графік того, що я даю їм вітаміни обов'язково з вмістом цинку. Це, наприклад, оліговіт. Дуже гарний вітамін, і я їм періодично його даю. У мене є свій графік. Ну і також дуже будьте обережні з соєю, бо часто ми женемося за великим приростом ваги, даємо їм, ну, досить великий відсоток сої, і якщо ви, наприклад, ваших поросят прокололи вакциною Сердосан від отьочки, отьочка у вас не вийде. Але якщо ви не даєте їм кальцій, то в них може бути недостаток кальцію і надлишок протеїну. В результаті чого свинки можуть падати на задні ножки. Тому, друзі, не забувайте, це дуже важливо. Водичка, це дуже важливо кальцій, сіль. Дуже важливо не забувати давати підкислювач. Це теж нормальна річ. Хоча багато хто говорить, а на що той підкислювач, але якщо ви, наприклад, як у нас, от бачите, яблучка є, ми даємо нашим поросятам яблучка, то кислоти їм хватає. Або даємо їм сиворотку, теж кислоти хватає, молочної кислоти. Але ж, якщо цього ви не даєте, то не забувайте давати їм вітамінчики, не забувайте давати їм кальцій, не забувайте давати їм сіль. Це дуже важливо для наших поросяток. Наприклад, наші угорська пухова мангалиця, то вони гуляють на вулиці, вони отримують все необхідне, вони там жують травку, корінця, а корінця з землею, ну вони отримують все необхідне. А поросята, які не на вигулі, то вони цього не отримують. І тому потрібно, друзі, додавати їм в їжу кальцій. Це обов'язково. Обов'язково, ну, понятно, глистування, це все зрозуміло. Основне, так як зараз ми говоримо про те, що свинки падають на задні ноги, основне це недостаток кальцію і надлишок сої, соєвої макухи у кормах. Ще буває недостатньо цинку, але це вже в основному йдуть такі шкірні захворювання. Більше воно впливає на шкіру. Отже, не забуваємо додати кальцій до корму і контролюємо відсоток сої, соєвої макухи в нашому харчуванні. Я бажаю вам всім, щоб ваші свинки не падали на задні ноги, щоб вони були здорові, щоб були здорові ваші свинки і ви. Україна переможе. Слава Богу за все.